Канал ерудит ком юа пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху. Який напій вийде, якщо заварити висохлі квіти суданської троянди? Каркаде – це трав'яний чайний напій яскраво-червоного або бордового кольору і солодкувато-кислий на смак, що виготовляється із сушених приквітків квіток суданської троянди з роду гібіскус. Гібіскус належить до лікарських рослин. В африканській народній медицині вона давно використовується, а з плином часу рецепти прижилися і на вітчизняних територіях. Президентом якого Кембриджського клубу був Чарльз Дарвін? Уже як студент Кембриджу, Чарльз Дарвін виявляв інтерес не тільки до природознавства. Якийсь час Чарльз був головою клубу «Ненажер». Члени клубу збиралися щотижня, щоб скуштувати спільно щонебудь незвичайне, а також продегустувати м'ясо сокола або пугача. Хто такі бокоплави? Ці жовтувато-зеленуваті рачки мають зігнуте дугою і сплющене з боків тіло. Із семи пар грудних ніжок дві передні пари утворюють нібито маленькі клешні і служать для схоплювання їжі. Три останні пари значно довші за інші і звернені назад і вгору. Вдаряючи ними, бокоплав робить різкі стрибки. Плаває він, швидко перебираючи ніжками. Що стало з Джоном Сільвером у романі Стівенсона «Острів скарбів»?
Джон Сільвер, розкаявшись, знову поступає на службу до капітана Смоллетта. Але на шляху до Англії Сільвер краде шлюпку і тікає з корабля в мексиканському порту. У підсумку, Джон Сільвер, як справжній майстер таємниці, остаточно зникає з поля зору героїв роману, оскільки, як сказано, ніхто більше про нього нічого не чув. У якому місті, згідно з книгою рекордів Гіннеса, розташована найзвивистіша вулиця у світі? Ломбард-стріт – це вулиця в каліфорнійському місті Сан-Франциско. Найбільшу популярність здобула її невелика ділянка, що являє собою серпантин, який, завдяки вигнутій формі, допомагає згладити двадцятисемивідсотковий нахил. Через вісім різких поворотів дороги цю ділянку вулиці називають найбільш викривленою вулицею у світі. Якого птаха французи називають летючим щуром? Сизий голуб – це широко розповсюджений птах сімейства голубиних, батьківщиною якого вважаються Південна Європа, Південно-Західна Азія та Північна Африка. Ще в глибоку давнину ці птахи були приручені людиною, в результаті були виведені так звані домашні голуби. Оскільки голуби в містах часто харчуються на смітниках, французи прозвали їх летючими щурами. На якій планеті розташований Олімп, найвища гора Сонячної системи? Гора Олімп – це згаслий вулкан на Марсі, розташований у провінції Фарсіда, найвища як за абсолютною, так і за відносною висотою гора Сонячної системи. Названий на честь гори Олімп у Греції, на якій, згідно з міфами, мешкали боги-олімпійці. Хто першим із тварин облетів місяць?
У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в космічний корабель «Зонд п'ять» були посаджені середньоазіатські степові черепахи. Вибір обґрунтували тим, що їм не потрібно значного запасу кисню, і вони можуть десять днів, перебуваючи ніби в летаргічному сні, взагалі нічим не харчуватися. Чого немає у баобаба? Баобаб – це вид дерев із роду Адансонія родини Мальвові, характерний для сухих саван тропічної Африки. Одне з найтовстіших дерев, діаметр стовбура сягає вісім метрів, висота вісімнадцять-двадцять п'ять метрів. У баобабів немає річних кілець, за якими можна було б достовірно вираховувати їхній вік. Під товстою корою дерева знаходяться м'які і пористі тканини. Як називається антипремія за найгірші досягнення в індустрії кіно? Золота малина, вигадана тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року американцем Джоном Вілсоном антинагорода, що відзначає найгірші акторські роботи, сценарій, режисуру, кінопісню і фільм року. Розглядається як доповнення до премії «Оскар». За традицією номінанти «Золотої малини» оголошуються за день до оголошення оскарівських номінантів.